Незабутнє дитяче свято на березі річки Кодима. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей відпочинкова зона «Sun Rise», що розташувалась на міському пляжі, перетворилася на справжню дитячу мрію. Мольберти, різнокольорові фарби, танці, розваги та смачні пригощання. Підприємці Євгеній Бойчук та Олег Паламарчук розповідають, не могли пройти повз такої нагоди, адже дитинство має бути щасливим попри труднощі війни та проблеми. Діти заслуговують на щасливі посмішки та незабутні враження. Саме тому і вирішили організувати тут святкове дійство. Для початку запропонували малечі проявити себе творчо, аби ті спробували себе у ролі художників та зобразили на полотнах рідні краєвиди. Ідея дітлахам дуже сподобалася. Допомагали, заохочували та підбадьорювали дітей веселі аніматори та працівники закладу «Sun Rise».
Тож мене звати Юля, всім привіт, привіт, привіт! Привіт, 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 привіт!
Мене звати Соня, і я хочу з вами всіма обійнятись!
Але ж ми хочемо познайомитися з вами.
Соня.
Оплески Соні.
Тимур.
Тимур, чули всі?
Софія.
Софія. Оплески Софії, цій прекрасній дівчині.
Артем.
Артем. Оплески Артему. Друзі, хочу вам розказати трішечки, що в нас буде. Бачите ці мольберти? А ще у нас є на столиках вам подарунки, фартушки, гуаш, кісточки, стаканчики, все-все, що потрібно справжнім художникам. Будемо малювати? Отож, на рахунок 3, 2, 1 біжимо до столика.
Озброївшись пензлями, фарбами та фартушками, вдихаючи чисте річкове повітря Кодими, діти взялись до роботи. Натхненні, сповнені бажання творити та передавати свою любов до життя і рідного краю. Вони не шкодували яскравих барв. Здебільшого усі полотна вигравали жовто-блакитними кольорами, наче промовляючи: «Україна була, є і буде, бо її люблять». Така весела колективна справа об'єднала навколо себе і дорослих, і малечу. Разом дивлялися за горизонт, фантазували, радилися, а відтак просто творили від душі. Організатори зазначають, кожна картина на вагу золота, бо деякі юні художники поповнять ними свої домашні колекції. Хтось подарує близьким на згадку, а хтось передасть в дарунок на фронт. Як нагадування про те, що кожен військовий, хто стоїть на сторожі свободи та української державності, справжній герой, якого чекають з перемогою вдома.
Малюємо річку, пейзаж. Діти можуть намалювати все, що завгодно, річку, дерева, так як вони це бачать.
Друзі, покажіть мені свої ручки. Ви всі одягнули нарукавнички? Ваша душа.
Атмосфера хороша, надіюся, що діти будуть креативними, розумними, покажуть свої таланти.
Ви готові? Наші наставниці будуть вам допомогти додому. Або ж мати маємо малювати.
Надіємося, що ми всі співпрацюємо, все добре буде.
Якщо вам потрібна допомога, ви гучно-гучно кричіть.
І всі діти підуть звідси з хорошим настроєм.
Ми до вас підійдемо та будемо малювати.
Я малюю радужного друга, який він на річці. Я люблю купатись, в мене дуже гарний настрій. Я прийшла з подругою Лерою. Ми будемо гарно проводити час. Ми там от сидимо. Ми купили все вкусне, а зараз малюємо.
Моя картина буде гарною.
Гарною. А чому, розкажи мені, де гарною?
Потому що я своїми руками делаю. Подобається малювати. Я знайомлюся з друзями. Бажаю всім найкращого.
Бачимо, ти дуже так гарно, натхненно малюєш. Розкажи про свою картину. Що ти малюєш?
Це буде у мене от море і сонце, і ще дерево тут намалюю, і, мабуть, герб України намалюю прапор.
А для кого ти малюєш цю картину?
Для свого папи, він у мене воєнний.
Побажай щось своєму таткові.
Що я його дуже люблю, бажаємо гарного здоров'я. Я річку малюю. Я буду використовувати синій і зелені колір. Я малюю річку, тут сонечко, ще трохи домалюю тучки, дерево та на річки намалюю людей.
Людей. А от як ти сьогодні проводиш свій час? Подобається тобі чи ні?
Подобається. Я люблю малювати, і ще мій брат мене навчив дуже гарно малювати. Свято дуже-дуже подобається. Я трохи боюся там, де ми будемо красками кидати. Я дивилася відео, це бачила, мені мама вчора показувала, але я трохи боюся.
Ага.
Яка буде різнокольорова. Але настрій дуже крутий.
Женя, як ви консультуєте своїх юних художників?
Ні, ну я з мене поганий художник, я краще від них научуся, але от замітив, що на кожній картині діти використовують жовто-блакитні фарби, і, напевно, це вже є наш генетичний код. Тобто, перше, що вони взяли, вони взяли жовті та блакитні фарби. І це дійсно надихає, хоча їх ніхто не просив, їх, ну, ніхто не вказував, у нас все по вільному бажанню, але Ну, ми це самі наблюдаємо, рівень цих дітей.
Сьогодні перший день літа, тому, я думаю, всі задоволені, всі щасливі. А ми малюємо пейзажі, краєвиди, що дітям більше подобається. Вони можуть малювати лебедів, дерева, а наша задача їм допомогти, якщо в когось не виходить, але всі вони такі талановиті, такі чудові, що тут немає чим допомагати, в них все чудово виходить. Вони діти, і в такий все ж таки час я бажаю їм все ж таки більше веселитися, більше гратися, більше знаходити якихось цікавих ігор, позитивних емоцій, насолоджуватися своїм дитинством.
На тій річці було много лебедів, я їх малюю.
Бачимо всього три на твоїй картині. Да? Скільки плануєш намалювати взагалі?
Ну, 4.
Чотири лебеді.
Ще тут. Я люблю природу і птахів.
Який маєш сьогодні настрій?
Сильно чудовий.
Та в тебе вийде, дивися. А давай ми розмалюємо, ти розмалюєш сам його. А ну давай білий бери. О, молодець. Тепер хвостик треба зробити острий йому. Давай остренький зробимо. У дітей краще виходить, ніж у мене, бо в мене з цим важче виходить, але у діток гарно виходить. Ми стараємося їх підбадьорувати емоційно, надихати, але у дітей гарно виходить. Дуже патріотичні малюнки.
Я малюю пейзаж нашої річки. На моїй картині дуже багато жовто-синіх кольорів, тому що я хочу підтримати нашу Україну. Я хочу, щоб в нашій країні було мирне небо і не вмирали люди. Але перемога обов'язково буде за нами. Хочу сказати дякую тим, хто організував нам цей праздник.
Я рисую річку. Це пісок, а це дерево.
А взагалі любиш малювати?
Да.
Чому?
Бо це добре. Це цікаве заняття.
Познайомилася сьогодні з новими друзями, з товаришами?
Да. Я познайомився з Женєю і планую з нею дружити. У мене настрій чудовий, гарно ми малюємо.
Сьогодні ми створили таку розважальну програму для наших діток з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. До речі, сьогодні ще відзначається День малювання. Тож ми вирішили ці два свята поєднати і для наших діток місцевих, також у нас є гості міста, зробити таке свято. Для цього ми підготували абсолютно все. З молодою креативною командою ми проробили кожний крок нашого свята. Зараз дітки в нас малюють. Потім в нас ще будуть дуже багато цікавих ігор, веселощів, святкових частувань. Для діток ми створили максимально зручні та комфортні умови, придбали для них все, що потрібно для справжніх художників. Дивимося на настрій діток, наче їм все подобається, і нам це дуже приємно. Окрім того, для діток ще є солодка вата, попкорн, цукерки, морозиво, батути, все, що може намалювати посмішку на дитячому обличчі.
Я намалювала нашу річку, сонце і хмари.
Дуже гарний малюнок, ти молодець, великий молодець. А що ж Сонечка намалювала?
Наша річка і sunrise.
Sunrise. Це так приємно всій команді Sunrise. Давай 5. Супер. Собі залишаєш?
Так.
Ну, нехай тобі ця картина завжди нагадує 1 червня, Міжнародний день захисту дітей. До речі, сьогодні ще день малювання. Правда гарна картина? Подивіться. Поплескайте, якщо гарна картина. Дуже гарна картина, ти велика молодець. Ти собі залишаєш цей малюнок чи передаєш нашим військовим?
Військовим.
Військовим. Цю картину ми передаємо нашим місцевим волонтерам і обов'язково передамо, що це картина від Тімура. Давай 5. Тебе звати Артем, правильно? І що ж ти тут намалював? Такий гарний малюнок. Що це? Розкажи.
Річка, лебедь, трава, птиці і сердечко, дерево. Я передаю папі це сонце, герб України і прапор.
Папі дуже пощастило з його сином. Оплески ще гучніші Артему. Кому передаєш цей малюнок?
Військовим мою папу.
Оплески нашій Ані. Обов'язково передамо твоєму татові. Оплески.
Я намалювала річку, лебедів, птічок та закат.
Дуже гарно. Оплески. Ну реально гарний малюнок. Навіть я так малювати не вмію. Ти мене навчиш?
Да.
Піду до тебе на курси. Кому передаєш свій малюнок?
ЗСУ.
Ти найкраща, ви всі найкращі, в нас найкращі діти, найталановитіші. Тож зараз пропоную вам всім сфотографуватися разом. А мені ще раз посміхнетесь для мого фото? Покажете клас?
Спільну картину з відбитками дитячих долонь створили учасники художнього зібрання. Картина яскрава, від неї віє позитивом, лагідною дитячою енергетикою та добротою. Нині вона займе почесне місце в закладі «Санрайз» на згадку про неймовірну літню пригоду за участі юних митців, що відбулася у червні воєнного 2024 року.
Наш заклад уже працює третій рік, і кожен рік ми плануємо якісь активності для дітей, для жителів міста, для гостей міста. Цього року на свято Міжнародний день захисту дітей так совпало, що в нас ще є сьогодні свято День малювання, тому виникла ідея, така нестандартна ідея, яку ми вирішили пропрацювати і зробити таке малювання для дітей на березі річки Кодима.
В умовах військового стану ми хочемо, щоб наші діти, діти нашого міста, району та інших сусідніх районів прийняли участь у нашому сьогоднішньому заході на гарному березі нашої річки і цим самим згадали щасливі моменти, які все-таки життя продовжується, і діти, головне в житті, що в нас є. І нехай сьогоднішній захід закарбується у пам'яті дітей. Картини Дітки або залишили собі, або передали воїнам, нашим воїнам Збройних сил України, які будуть потім передані, цим самим будуть духовно та морально підтримувати наших хлопців, які захищають нас там на фронті.
Кожне літо, кожний сезон ми плануємо активності волонтерські. Це концерти організовуємо для допомоги ЗСУ. Також будемо збирати допомогу ЗСУ, це ми будемо збирати пакунки там від нашого закладу. І всі картини, всі малюнки, які діти сьогодні намалювали, ми поставимо туди і передамо волонтерам, які обов'язково дійдуть на фронт. Сьогоднішнє свято це було б таке стартапове свято. Є в нас ініціативи на цей сезон. Багато є планів, деякі ми залишаємо на доопрацювання, деякі плануємо на слідуючий місяць. Ну, далі буде.
Весь наш колектив дійсно радіє сьогоднішньому дню, тому що саме головне діти, і вони на даний час, судячи з їхньої поведінки, дуже задоволені, і цим самим наш заклад радіє, і всім серцем хочемо передати нашу любов сьогоднішнім дітям.
Дуже гарно, дуже круто, особливо останній цей момент, коли вони кидалися красками холі, я бачу, діти захопилися, бо вони такі були спокійні, коли малювали, а зараз вони активні, ну, дійсно дуже круто.
Не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну.
Після зосередженої творчої роботи саме час побавитися. Теплої погожої днини на березі ріки, на м'якенькому пляжному пісочку згодилися і різнокольорові сухі фарби холі. Розваги з ними дуже полюбляються дітьми, бо можна бруднитися, пустувати, обсипати з ніг до голови друзів, але при цьому все одно мати гарний настрій та не отримувати жодних зауважень від дорослих, бо ця забава весела, яскрава і гарна. Отримали свою порцію райдужного настрою і дорослі, бо також потрапили під барвисту куряву.
2, 1, догори! У! Молодці! Я вас вітаю! Ну що ж, а зараз будемо танцювати!
Юленька, як ніколи яскрава, весела, така завзята. Діти дуже радіють і тішаться. Який переважає в тебе настрій особисто?
Бачите, починала в одному одязі, закінчила в другому. Ну що ж, діти підняли, звичайно, настрій. Це було весело, неочікувано. Я мала бути не кольорова, але діти вирішили, що я маю бути кольорова. Я їм вдячна, ми провели весело час, покидалися, посміялися. Продовжуємо далі.
А яке ж свято без веселих руханок і танців? Тож разом вирішили добряче повитинати під звуки популярних, запальних та улюблених пісень.
Snap, clap, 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 snap, clap, clap. Everybody dance to the music.
Clap, snap, clap, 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 snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Clap, snap, clap, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand.
Досхочу порозважалися, тож і підкріпитися не завадить. Заклад «Sunrise» люб'язно пригостив своїх юних відвідувачів усім найсмачнішим. Лимонад, піца, фрукти – все, що найбільше полюбляють діти. Апетит відмінний, настрій піднесений, враження незабутні. Діти, кажуть, залюбки проводили б так час постійно, бо дуже вже скучили за веселощами та безтурботними літніми деньками.
Мені подобаються піца і фрукти, і лимонад, клубніка. Дякую Sunrise за такі смаколики.
Зараз наберуся багато сили, енергії і буду танцювати. Я дуже рада, що сюди прийшла.
Мені дуже подобається. Дуже прикольне було шоу, свято. Це було дуже весело та круто.
А зараз вирішила підкріпитися, правда? Чим пригощаєтеся сьогодні?
Піцею та лимонадом. Ми дуже багато танцювали, гралися. Зараз ми підкріпимося лимонадами та будемо далі гратися. Я бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою та щоб все було всіх добре, щоб жили всі в злагоді.
Держи, це тобі на згадку про наш заклад і за сьогоднішнє свято такий сувенір Sunrise. Sunrise тебе любить.
Sunrise, я вас теж люблю.
Від нашого закладу, щоб в тебе сьогодні був такий чудовий день.
Sunrise, я вам дуже дякую.
Давай п'ять. Молодець! Ура!
Дякую за кафе Sunrise. Мені все дуже сподобалось. Дуже круті організації. Я хочу, щоб такі організації проходили кожен день. Все мені дуже сподобалось. Я бажаю, щоб було мирне небо і щоб було все гаразд.
Підприємці Євгеній Бойчук та Олег Паламарчук додають, і самі отримали неймовірну втіху від спілкування з дітьми. Зазначають, нині заклад «Sunrise», що на Балтському міському пляжі, добре підготувався до літнього сезону. Тут можна гарно відпочити і після виснажливого робочого дня, і провести гарний вікенд з родиною та друзями. Смачна кухня, широкий вибір страв, люб'язний молодий колектив допоможуть зробити відпочинок і приємним, і змістовним. Розповідають, мають досвід проведення і масштабних благодійних культурних заходів, тож це літо не буде винятком. Найближчим часом балтяни та гості міста також зможуть взяти в них участь та внести свій посильний матеріальний внесок на підтримку Збройних сил України.
Найбільшою подякою для нашого закладу на сьогоднішній день це є емоції наших дітей, які були сьогодні учасниками нашого заходу. Хочемо також звернутися до всіх гостей, жителів. Запрошуємо до нас на смачну піцу та смаколики.
У нас запрацювало літнє кафе, де можна насолодитися смачною піцею. Є меню холодних закусок, є меню мангала, де люди можуть на свій смак скуштувати те, що їм забажається. У нас є гарні салати, дуже чудові, вкусні, з морепродуктами. Тому приглашаємо всіх жителів міста, жителів району. Приїжджайте до нас, відпочивайте, смакуйте нашими стравами. Сьогодні здобув дуже великі я емоції. Я не знаю, як діти, але я дуже відпочив. Ми приймали з Олегом участь в танцях, ми приймали участь в киданні краски холі. Це дійсно заряджає. Діти дали гарні емоції, діти надихнули на роботу на все літо. Ми такі, коли почали процес облаштування пляжу, запуску, воно виснажило нас, але сьогодні ми віддихнули, ми відпочили на 100%, ми зарядилися енергією, ми хочемо ще більше робити для них, ще буде більше в нас позитиву. Тому далі буде. Слідкуйте за нашими анонсами в соцмережах.
Для наших гостей ми задовільнимо всі харчові потреби, тому що наші кухарі готовлять з любов'ю для людей. Приходьте до нас.